Друзі, скоро рік, як я активно роблю відео для вас, в яких ділюсь з вами своїми думками, емоціями та планами. Одна людина, яка дуже добре розуміється на просуванні контенту в соціальних мережах, сказала мені: ти робиш відео з глибокими сенсами, але ти не будеш мати сотень мільйонів переглядів, а лише мільйони, як зараз. Бо люди не хочуть думати. Їм, людям, треба яскраву картинку, хайп. А ти хочеш, щоб вони почали думати. Одним словом, люди клюють на дешеві понти. Я сам помітив, що чи глибшу та фундаментальнішу тему я намагаюсь проговорити у відео, тим менше переглядів. Хочу звернутися до вас, друзі, за порадою. Чи далі намагатися робити відео на серйозні теми, чи почати хайпувати? Напишіть, будь ласка, ті теми, які б ви хотіли почути у відео. Дякую. А, і забув зовсім. Тим ФСБшникам, які постійно спостерігають за моїми відео. Я їм про це пишу, хто вони є. І пишуть всякі тупі коменти. А у вас в горлі пір'я поросте. А всім правильним людям щастя та радості.